Всім доброго денечка. Сьогодні хочу закрити помідорів. Боже, це вже дурна вообще, вони мені і, мабуть, і сняться, і цей. Кавунів хочу закрити. Нашкрібала баночок. Так що поїхали робити, бо вже кавунчиків нема. Надо закривати срочно. У мене рецепт такий. Будемо по ходу діла розповідати. На дно трьохлітрової банки кидати два листочка смородини. Я еле знайшла тієї смородини, тобто листочків, вони вже посохли. Тут де-не-де попідсихали. Не знаю, буду кидати де два, де може трішки більше, бо листочки і маленькі такі. Зараз оце посохше позриваю і згодиться. Так, поїхали. Мабуть, почну з оцих темненьких. Кавунчики вимила я гарно. О, який кавунчик, і в банку не хочеться класти. А тепер будемо чики-чики. Шкурку я також не зрізаю. Буду там уже дивитися, якими скибочками, де більші, де менші. А краще, може, меншими. Ой, кавун пісочний, аж на пальцях хрустить. Меншими. В банку ж не влазить. Я забула, що це ж кавуни. Зараз буду так вилажувати, щоб багатенько влазило. Хоч баночок 4, ну закрию. У нас їх ніхто не їсть, одна я. Так що для мене хватить 4 баночки. Ой, яка скибочка. Блін.
Це що з цими кавунами невдобно, так їх тут в банки виложувати невдобно. Незручно, так скажу. Чого їх люди не люблять їсти? Багато хто фека, бека. Може, фекають, бекають, бо несмачні закривають. Ото й фекають і бекають. Кішка відкрила двері, біжить. Я закриваю шкуркою, тому що мені так зручніше їх тоді їсти. А без шкурки вони мені не такі. В руках розпадаються. От туди тебе. Водичку я вже поставила. Думаю, зараз поки на цей напхну. Якраз і водичка закипить. Та ще хочу сьогодні закрити зелених помідорів. Давала мені тітка рецепт ще в тому році. Каже, закрий, такі добрі, такі добрі. Ну що то пішло не по плану, і я їх не закрила. Так що зараз треба буде сходити по них спочатку. Отак. Уже кавуни не так пахнуть, як поначалу там сезону.
Виберу, де менше кісточок. Ще одного. Це ж треба одрізати здорового куска, та одріжете невеличкого. Кавун аж репається, як ріжеш. Так, один готовий. У мене їх чотири баночки. Якраз один кавунчик получився на баночку. Знову кидаю смородину. Так, я буду далі трамбувати. Зараз наповнюю свої баночки і покажу, що робити далі. Що я роблю далі. Так, доскладала я вже свої ці кавунчики. Закипіла водичка. Зараз заливаю кип'яченою водичкою. І заливаю кип'яченою водичкою і залишаю на 15-20 хвилинок, щоб вони постояли. І розказую далі. Постояли вони. Зливаю цю воду. Добавляю воду у цей розсіл, що вже. Так, повертаюся. Мене трішки відволікли, ну то нічого. Поки закипала моя наступна водичка, бо не хватило на цей, зараз заливаю, а ця вже вихолонула. Тобто час пройшов. І слідком покажу, що до чого. Так, оце мені отак незручно. Ось візьму, переллю. Головне, тут стіна мішає.
Отак. Зараз баночку приберу, бо й вона мені мішає. Все щось мені мішає, все не так. Місця мало. Куди ти, Леся? Все мимо. Отак. Це накриваю, залишаю. Поки це закипить, якраз і те. Тому прийде час. Так, зливаю. Банки не гарячі. Запашок уже пішов. Цих кавунчиків. Понасипала так, ой, понарізала так кавунчиків по сортах. Тут у мене білий кавунчик, тут чорний і тут чорний. А тут якийсь полосатий. Ладно, вертаємося до рецепту. Злили водичку, додаю сахарю. По рецепту треба на 3-літрову банку 3 столові ложки. Ну, кавуни всякі бувають, є солодкі, є не дуже солодкі, то я добавлю 4. Хто любить, хай додає 5. 4. Так, поїхали далі. 4 сахарю, одну чайну ложку солі на одну 3-літрову банку. Раз. Раз. І по чайній ложечці лимонної кислоти. Ой, таку вже цівочку відкрила, що воно не хоче сипатися. Раз.
Раз. Все. Ставлю, хай закипає. Потім заливаю, закручую, перевертаю, накриваю і взимку смакуємо. Так що готуйте, всім смачного. А хто хоче, давайте свої рецепти. Будемо пробувати ще й ваші рецепти. Може, у вас смачніші кавунчики получаються. Так що всім вдалого дня!